Без зайвих розгойдувань давайте сьогодні на лінію бойового зіткнення зразу дивитися. Передусім по Курахівсько-Покровсько-Мирноградський відтинок фронту. За великим рахунком, лінія бойового зіткнення за останній тиждень суто з протяжністю мало змінилася, але от конфігурація лінії бойового зіткнення, яка нині становить трохи більше за 120 кілометрів у цьому секторі, і локальні завдання, головне для трьох ворожих армій, які оперують у цьому секторі, насамперед 51-ї загальновійськової, яка атакує у кількох напрямках в районі Курахового, 2-ї та 41-ї, які тиснуть одночасно з південного заходу, з півдня і віднедавна, з перших чисел нового року з південного сходу, підозрюю, що трошки змінилися і змістилися. Якщо говорити, власне, про Курахівський відтинок фронту, то після того, як московитам вдалося захопити селище Шевченкове і напередодні буквально атакувавши Петропавлівку, підозрюю, що головними силами 114-ї ворожої загальновійськової армії, припускаю, московити будуть пробувати продовжувати тиск північніше автошляху Н-15, це автодорога Донецьк, Курахове, Запоріжжя, і намагатимуться якнайдалі от створити цей охоплюючий фас, аби, ну, скажімо так, створити серйозні проблеми для всього українського угруповання тактичного, яке обороняється обабіч автошляху Н-15 Донецьк, Курахове, Запоріжжя. Просто, ну, я би сказав, героїчна стійкість українських воїнів, які нині тримають ділянку фронту вздовж річки Сухі Яли, не дозволяє московитам здійснити маневр перерізання тої таки автодороги з півдня і таким чином оточити наше угруповання. От, власне, оця ситуація, я підозрюю, вона і дозволить в підсумку нашим воїнам, ну, здійснити, назвемо це так, перегрупування і тактичний відхід з цього плацдарму між двома сторонами, на західніше Курахова, між двома сторонами траси Н-15. Я підозрюю, що питання боїв у Кураховому станом на сьогодні, якби це нам прикро не було, воно на сьогодні закрите. А от на якій відстані, на якій ділянці українським воїнам вдасться вибудувати, скажімо так, сталу лінію оборони західніше Курахова, це питання на сьогоднішній день відкрите. Що стосується Покровсько-Мирноградської ділянки фронту, то, звісно, тут, ну, просто безглуздо казати, який напрямок сьогодні найважчий, усюди важко, але от з точки зору загроз, мені здається, що це от тиск окупантів від Новотроїцького через Солоне, Вовкове і Піщане, вочевидь, з короткостроковою метою підійти до Удачного і Котлиного і з оперативною ціллю у підсумку вийти до автошляху М30 і перерізати його на відтинку західніше Покровська. У такий спосіб, скажімо так, створити охоплюючий фас до Покровська із західного напрямку. Припускаю, що завдання 90-ї танкової дивізії, яка тривалий час зі складу 41-ї загальновійськової армії, підозрюю, що останнім часом вони могли отримати дещо таке, знаєте, пропагандистське завдання, якнайшвидше дістатися до межі Дніпропетровської області, але адже, ну, відстані тут по прямій не більше десятка кілометрів, а от майже рівнинна місцевість, я ризикну сказати, що не надто ускладнить московитам задачу. 41-ша загальновійськова армія, частину з якої, вочевидь, що перемістили на лівий фланг московити, але буквально з перших чисел нового року почала активно діяти у бік траси Н-32 від Єлизаветівки і через Воздвиженку, і навіть північно-східніше Новоолександрівки. Воздвиженку відкриті джерела показують, що московити вже захопили, до Баранівки на висоти вийшли. І, власне, от ці атаки, цікава річ, чи вони відволікаючий маневр московитів, чи, власне, це самодостатня якась операція. Докладніше от про ситуацію саме навколо Мирнограда є можливість почути зараз від військовослужбовця відділення комунікацій 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Сергій Окішев має бути на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Сергій, ми от почали говорити про те, що от буквально напередодні була інформація, що нібито частину своїх сил, зокрема там говорили про 55-ту і 74-ту нібито окремі мотострілецькі бригади, московити перекинули на захід, на південний захід від Покровська, атакують, вочевидь, у напрямку Удачного і Котлиного. В зв'язку з цим південніше Мирнограда змінилась інтенсивність ворожих атак?
Так, дивіться, інтенсивність дійсно вона змінилася, вона стала трохи більша. Зараз напроти наших захисників стоять окрема мотострілецька бригада московитів, а також окремий мотострілецький полк. За даними нашими, все це ще посилено бійцями одного з спецпідрозділів російської армії. Інтенсивність боїв, так, вона досить стала більшою, тому що проти нас зараз стоять формування, які вийшли з відновлення, тобто вони дооснастилися зброєю, БК, технікою і також людьми. Тому це все було зроблено, тому що на тому відтинку, де виконує завдання 25-та бригада, вони досить довго не могли і досі не можуть пробити цю лінію оборони, і тому, вочевидь, вони перекинули сюди свіжі сили, аби зробити ще одну попитку.
Я хочу звернути увагу глядачів, що QR-код зараз є на ваших екранах. Це збір на засоби радіоелектронної боротьби для 25-ї повітряно-десантної бригади. Це точно те, що, ну, дуже важливо, те, що і рятує життя наших воїнів. Сергій, Я от хочу вас запитати, була інформація, що дрони на оптоволокні ворожі з'явилися, і їх дуже багато, зокрема, от в зоні відповідальності вашого підрозділу. Є їм якась протидія, от ті такі засоби радіоелектронної боротьби, чи здатні вони якось впливати?
Ні, на жаль, засоби радіоелектронної боротьби на них жодним чином не впливають, тому що зв'язок між оператором і безпосередньо дроном йде через провод, тобто волокно. Єдине, що вони ще рідше почали використовувати броньовану техніку, а віддають перевагу більш маневреній техніці, це баги, гольфкари, легковий якийсь транспорт, тому що вони вважають, що вони можуть швидше дістатися позиції саме на такому транспорті.
Сергій, аби підсумувати, скажіть, а от, ну, чого от не вистачає, можливо, або чого би хотілося, аби, от, знаєте, з точки зору, там, з огляду офіцерів вашого підрозділу, от, заступорити, зупинити, розбити це вороже угруповання, принаймні південніше Мирнограда? Що потрібно насамперед? Боєприпаси, техніка, можливо, люди?
Так, все це дуже важливо, але зараз акцент потрібні люди, потрібні фахівці, саме фахівці, оператори безпілотних літальних систем, тому що зараз війна виходить, вже вийшла на трохи інший рівень, це технологічна війна, і тому ми потребуємо ще більше операторів безпілотних літальних апаратів, розвідників, FPV-шників, бомберів, ударних безпілотних літальних апаратів. У нас є база безпосередньо в підрозділі, на якій ми вчимо всім цим навичкам, передаємо свій досвід. До нас можуть долучитися як люди, які не проходили військову службу, вони можуть або мобілізуватися, або підписати контракт. Для цього у нас працює рекрут-центр. Подзвонити до нього ви можете за номером телефону 066 25 25 025. Також, в принципі, до нас легко перейти через додаток «Армія Плюс». Будь-який військовослужбовець, який вже знаходиться на військовій службі в Збройних силах України, може це зробити навіть самостійно.